Вітаю! Сьогодні готую галету з соленою начинкою, але таке тісто також підійде для галети із солодкою начинкою. Для тіста беремо муку, додаємо сіль та перемішуємо. Вершкове масло перед тим, як замішувати тісто, має постояти в морозилці хвилин десять-п'ятнадцять. Додаємо його до муки та починаємо замішувати. Все робимо швиденько. Мені з цим допомогла справитися терка, звичайно. Ось так я все перетерла гарно. Та додаю крижану воду, вона також у мене була в морозильній камері. Замішуємо тісто. Далі я це продовжую робити на столі. Ось таке тісто має вийти. Підпилюємо поверхню мукою. І далі починаємо працювати з качалкою. Розкачуємо ось так та складаємо його в конвертик. Далі знову качалкою розкачуємо і так повторюємо, як на відео.
Extreme, give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me.
Ось таке тісто в нас виходить. Загортаємо його в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на одну годину. Після чого дістаємо та починаємо з ним працювати. Воно дуже м'якеньке, еластичне. Ділю на чотири частини, бо в мене буде чотири невеличкі галети.
When you looked and smiled at me.
І починаю формувати першу галету. Поверхню тіста присипаю крохмалем кукурудзяним та викладаю начинку. З начинкою можна фантазувати. Все залежить від вашого смаку і ваших вподобань.
But you would not even
Я додаю відварену курячу грудку, цибулю, помідори, сир моцарела. Ще планувала додати гриби, але вони таки залишились стояти в холодильнику, я про них забула. Далі формуємо нашу галету, защіпуємо края, ось так, як на відео. Наступну галету я вирішила зробити не з сиром моцарелою, а з сиром брі. Теж, до речі, дуже смачно вийшло.
Love would never die. Now I don't know you, you don't know me too.
Ось такі галети виходять. Далі беру жовток, одну столову ложку молока, все перемішую та змащую поверхню галети.
For the sunrise, I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
Поверхню галет присипаю кунжутом
It's over, I know.
та відправляю в духовку випікатися. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів, а випікались галети приблизно двадцять хвилин. Ой, це вони в духовці, такі апетитні. М-м. І ось така краса вийшла. Смачно, дуже апетитно. А тісто виходить дуже смачне, таке хрустке, ніжне. Я вам не можу передати, як це смачно. Тому зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, запитуйте, буду дуже рада відповісти на ваші питання. Буду дуже вдячна за вподобайку. Та обов'язково підписуйтеся, попереду ще дуже-дуже багато цікавих рецептів.
Times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever.